Привіт, світлячки! Ми переходимо до наступної накшатри, такої серйозної, то вже так прям дуже серйозно. Да, от. Ну, тут саме слово ардра, да, от, волога, вона перекладається. Вона має кілька значень. Це є сльоза, це є голова, це є голова людини, перепрошую, та є діамант. Далі, ну трошки так в історію самої накшатри вернемося, те, що це для того, щоб людина стала діамантом, так, от, деколи потрібне очищення, це гроза. Да? От, якраз що відбувається? Потрібно, ну, вологість, щоб була. От, ну, тобто, коли буря налітає, сама гроза, да, от тоді все, що очищається, змивається, ну, але сам процес не завжди він приємно відбувається. Да? От, також людина, яка виплакалася, вона очистилася і вона стає якою чистою, як діамант. Да? Господар цієї накшатри – це Раху, от, ну, відповідно, покидає або в самий низ, або в самий верх, тут спокійно не може бути. Да. Накшатра вона жіноча, людська, людську природу має, гостра, ціль її – це кама, от, і божество Рудра. Да. Ну, знову ж таки, Господь Шива, одне з його проявлень, Рудра, да, Рудракша. Да, те, що... Так, так що таке. Ну, от. І ми сьогодні проговоримо про одного дуже відомого математика. Так, де він у нас є? <clears throat> Це Олександр Гротендик. От, е, хотів сказати, що от, е, там, як математики, от люди, які навчаються, так, от як це все у них виглядає. От, раніше, щоб ви розуміли, <clears throat> люди, коли навча... люди, коли е, приходили на навчання, це було е, не просто так було, колись навчалися хлопчики окремо, дівчатка окремо. От, тому що хлопчики, коли вчаться, потрібно, щоб температура була низька, і чим нижча температура, чим хлопчикові холодніше, тим е, він буде краще вчитися. Дівчатам, коли холодно, вони вчитися не будуть. От, коли хлопці попадають в тепло, вони починають плавитися, їм жарко. Зато дівчаткам добре. Ну, тому якщо ми подивимося, то от в школах, я не знаю, як зараз, але коли я вчився і скільки от я спілкуюся з батьками, так, от, ну, то, що я був в школах, бачу, як це відбувається, ну, в школах тепло. Це добре, діти в теплі, це чудово. Але для хлопчиків це проблема. Це також один з моментів, то, що жінки скаржаться на те, що куди дівались чоловіки. Ну так от куди. Далі, також, як це відбувалося? Раніше вчилися хлопчики окремо, дівчатка окремо. Правильно? Ну, от. Ну, вони там час від часу, ух ти! Корнет, дивіться, які там жінки, да, дівчата. Да. От вони десь там якісь бали влаштовувалися, да, де вони могли показатися один одному, як хто виглядає.
Якщо подивитися, то саме навчання от також е, яким чином відбувається. От, дівчатка, ну, їм важливо стан бути, бути просто щасливими, щоб все було добре, а дівчаток вчать, що робити, дванадцять років в школі, досягати успіху та здобувати хороші оцінки. Мене зараз цікаво, бо в мене одна клієнтка, в неї дочка, ну, от, і вона постійно постить там, ну, в, ну, через день, там, ну, в тиждень два-три рази точно вона робить дописи про те, що дочка досягла якісь грамоти, подяки, нагороди, медалі там, і так далі. Мені от цікаво, бо я вже з нею говорю, я кажу: Віта, мені от цікаво, коли твоя дочка, як і коли вона вийде заміж. Я ж розумію, коли ти, от, ну, уявляєш собі, дівчинка, там золоті медалі, червоні дипломи, да, то есть і такі стопки там досягнень, да, ну, от, цікаво, ну, ми ж розуміємо, да, що на десять дівчат з такими дипломами один хлопець може, знайдеться, не факт, да. От, то есть зазвичай це дуже рідко, щоб от хлопці так досягали. Як правило, хлопці воно трошки довше це доганяють, пізніше і так далі. Ну, от, і тому раніше колись було, це навіть в Кембриджі, це був е, чоловічий монастир, наскільки я так знаю історію, да, що Кембридж це був чоловічий монастир, де, де хлопці жили, хлопчики, хлопчачий монастир. От, і це було там якраз за рахунок того, що вони якраз от цю енергію здіймали, піднімали до гори, так, от, і вони якраз її могли зберігати. І тому це давало дуже сильне таке прозріння чоловікам. От, також то, що ми там дивилися, ну зараз може менше вже тих фільмів, от раніше це були фільми там популярні про ніндзю, вони там пригають, літають, всі такі там тридцять разів крутяться в повітрі, підпригнув і півгодини там літає. Ну, не знаю, чи там півгодини літає, ну пригали дійсно дуже високо. Це все можливо за умови, коли чоловік дотримується целібату. От. Я, напевно, що зараз вас зацікавить питання, Петро, до чого ви то все розказуєте? Ну, от, ми ж маємо гороскоп дивитися. Ну, ми не просто так цей гороскоп будемо дивитися, це якраз є яскравий приклад того, чому Гротендік був таким сильним, потужним математиком. От. Е, я покажу пару моментів, далі доповнить Індра і, і Індра, Індра, Індра Боса. <laughs> Ну, да, вона у нас богиня Накшатра, так що я вже буду...
Не є накшатри Індри, якщо що.
А, якраз і є, да? А, ну да, да, да. Так що, бачите, не просто так. Да? От, окей. <clears throat> Так, ми якраз будемо сьогодні говорити про, ну, от, Олександр Гротендік. От, це один із найвпливовіших математиків двадцятого сторіччя. От, він входив до математиків, які виступали під псевдонімом Бурбакі. Ну, ну, можу сказати, що я коли дивився його, цей, коли дивився вчора його біографію, там невелика біографія його, от, і там фотографії деякі, які я його бачу, ну, ну от якраз оця, це фото, от це фото, от це фото. Ну, тут чітко видно, що це монах. От, ну, тут ще може не стільки, так, от на цьому фото також видно. Це є монах. Ну, це є чітко монах, це людина-монах. Ну.
Ну, і в гороскопі в нього це чітко прослідковується, бо дивіться, Сатурн Кету, ну, от, в першому будинку, плюс Кету ще знаходиться в Скорпіоні. От, до речі, математика, люди часто думають, що це відповідає за неї Марс. Марс до того має відношення, але оце довго, системно це все робити, дивитися, це якраз відповідає математика. Далі Марс сам знаходиться в третьому домі, ну, от, він знаходиться в Козерозі, тобто це знак його екзальтації, да, це також сильно пов'язано з математикою, плюс е, цей, е, Сонце з Юпітером попадає в п'ятий будинок. Ну, тобто це вже унікальна людина, навіть, ну, по, якщо тільки по карті Раші подивитися, там без дробних карт, без накшатри і так далі. Це вже видно. От, да. Інна, передаю вам слово. Да. Продовжіть розповідь про цього математика.
Доброго дня. Е, так, дуже цікавезний приклад, просто неймовірно сильний гороскоп людини. Да, і ми начебто повинні дивитися лише місяць, але тут такий гороскоп сильний, що просто не можна його не затронути, всі його аспекти. Ну і місяць не виключення. Чому? Тому що місяць знаходиться в Ардрі Накшатрі. Тепер ви знаєте, що Ардра Накшатра, вона пов'язана якраз з дуже глибокими розрахунками. Бо це якраз е, серце знака Близнюки, там, де є інформація, інтелектуальна діяльність. Тому саме Ардра Накшатра наповнює близнюків цією здатністю до аналізу, та, аналізу логічного мислення і навіть винаходів якихось. І е, Олександр, він є якраз той приклад того, як він проявив цей місяць в Ардрі в плані математики, да, обчислення, винаходи. І він якби він, ну, Ардра Накшатра – це не просто так Рудра є її божеством, це завжди революція. Тобто там, де Ардра, там є переворот. Людина буде щось змінювати.
Ну да.
Вона каже, я не хочу так, як було, мене не влаштовує, я хочу щось новеньке. І він, в принципі, він був революціонером в плані математики. Я, звичайно, не дуже сильна, що він там так сильно відкривав, але він пише про те, що він прям змінив мислення людей щодо, щодо математики.
Там, да.
Він якраз мав якийсь такий абстрактний підхід до математики, тобто він є революціонер в плані математичних чи якихось винаходів двадцятого століття, тобто дуже сильний математик, який про все змінював. Не просто підтримував, а він міняв, да, він хотів змінити погляд людей на це. Тобто він доводив, що щось по-іншому, да, він вносив в наше мислення якусь іншу зовсім інформацію, тобто революційне. І так цікаво, що е, в принципі в нього і життя було складне. Ми це бачимо, і Ардра завжди дає, коли у людини є Ардра в гороскопі, да, особливо місяць, наприклад, то це дуже часто дає, що людина буде проходити в житті складні трансформації. Бо Ардра Накшатра, вона все через зусилля. Тобто не думайте, коли у людини Ардра Накшатра, їй нічого не звалюється на голову. Вона повинна прикладати зусилля до того, щоб пройти чи ті чи інші випробування. Да, в нього був талант математика сто відсотків, але спочатку він пройшов дуже складне життя. І це видно навіть і по лагні його гороскопа, що і Сатурн з Знаходиться в першому домі. Ну, то він якраз з тих років, да, коли починалася е, світова війна, і він був у концлагері з мамою, е, тата в нього помер у Освенцимі, здається, його забрали туди.
Так, так, так.
Він прожив з мамою в, концла... в концтаборі, їх розлучили, тобто вони спочатку були разом, їх забрали разом в концтабір, але, ну, так, до речі, були непогані умови, як писали, що він навіть навчався, ходив, здається, там чи, ну, навчання в нього було в концтаборі, тобто це було не дуже багато, погано. А потім їх розлучили, і вони вже були у різних концтаборах, і це вже було складніше. Тобто людина пройшла складний шлях. І потім, але ці
Ну, це і Ардра підтверджує, і Сатурн з Кету в першому домі, <laughs> це людина переживе, будь здоров.
сто відсотків, це прям видно, да? Але він дуже сильний, в нього Марс, як він каже, Лагнеш, да? Тобто він, ці труднощі повинні були бути в, бути в його житті. В нього гороскоп дуже потужний, але дуже такий, знаєте, бур, ну, він складний, він не легкий. В гороскопі немає показників того, що все буде, знаєте, як метелики, пригати за метеликами. Ні, там тут такий прям гороскоп іще.
Ну, воно,
<laughs> Людина повинна пройти складний шлях.
воно, бачите, як програється, от люди хочуть мати сильний гороскоп, але, ну, мені подобається, ну, знаєте, свята, мудрість Сатурна – це якраз людська мудрість. Знаєте, як в народі кажуть, що Бог не дає непосильних задач. Якщо він його в такі умови відправив, він має цю силу це пережити. І тут бачимо і Ардра, і Сатурн з Кету в першому домі, все є.
Да, да, і Марс Лагнеш в екзальтації. Тому, звичайно, людина через складнощі, він тільки включився. Почали, почали розкриватися ці його математичні здібності. Вони, ну, він прям як згадував це з минулого життя. І це може бути, тому що Кету в Скорпіоні з Сатурном – це показник якраз, що в минулому житті дуже велика ймовірність, що він уже це вивчав. Тобто в нього є це з минулого життя, він тільки згадував, згадував, згадував такі моменти і доводив їх, їх до якихось уже конкретних форм, да, щоб це було видно. І Ардра як винахідник, як дослідження, як логічний підхід, він також місяць в Ардрі дуже допоміг йому в плані розвитку його математичних здібностей. Але через страждання якісь, через зусилля восьмий дім, через якусь біль, якісь е, труднощі. В нього, до речі, це так цікаво, що це людина, дивіться, Кету в першому домі, це людина, яка довгий час не мала, е, як це на українській мові, гражданства жодної країни.
Угу. Громадянство. Угу.
Ось, в нього не було громадянства жодної країни світу.
Ну,
Представте, Кету в першому домі людини, як наче не існує. Тобто він відомий математик, представте, але він не має громадянства.
да.
<laughs> Прикол. Ось вам теж як цікаво може працювати.
Ну, Кету, бачите, в першому домі. Людина невидимка. Чого? Все нормально.
Так, да.
<clears throat>
Людина-невидимка, сто відсотків. Ну і в цілому Так цікаво, що він і закінчив своє життя, він закінчив його наодинці, тобто він був один, йому не хотілося соціуму взагалі. Ну, він, до речі, прожив достатньо довге життя, в принципі, але помер він наодинці, і так цікаво, що вже в кінці свого життя він взагалі не хотів ніяк, ну як, знаєте, той випадок є, коли вчені спочатку е, доводять свої якісь теорії, а потім навпаки кажуть, що ні, це не потрібно, треба все змінювати.
Угу.
І в кінці життя він дуже багато часу приділяв медитаціям, дуже багато часу. І він взагалі почав якось е, об'єднувати математику і медитації, в нього були вже такі погляди. Тобто такий ось, е, можна сказати, якийсь революційний підхід. Поєднання і Ардри, і Сатурна, і Кету в першому домі.
Ну і дивіться, бачите, в нього якраз, ну, у нього що прописано? Народження, смерть, батьки, брати, сестри. Дітей нема, жінки нема, про них нічого не сказано взагалі. Ну, кажу, він, він монах.
Так, ну, у нього там була жінка, я читала, але щось вони розлучилися, вони недовго жили. Тобто, ну, подружнє життя в нього не склалося, це точно.
Ну, скажу так, дивіться, те, що е, от, про таких людей, деколи пишуть там, от, що вони там багатостражданні, там, ну, це, як сказати, в залежності від того, як дивитися, от, тому що, ну, це не то, що е, він там страждав в стосунках, Кету в першому домі, а на що воно мені? От в чому питання.
Да.
Воно йому просто не потрібно було, тому він не йшов в стосунки. От, от відповідь на всі запитання. Тобто це не то, що там він там бідака, страждав, мучився. Да ні, він просто не хотів то. Для чого? Ну, на що воно мені треба? От і все, на тому все і закінчилось, розумієте? Так що, ну, все, все дуже просто, банально просто. М. Ну, це, це я кажу, я не раз просто таке зустрічаю, що буває таке.
Да.
Ну, бо там було таке, що до мене жінки не раз приходять, у них там, наприклад, кету в першому домі або кету в сьомому. Ну, частіше всього, кету в сьомому домі. Жінки приходять, кажуть, Петро, а я хочу заміж. Я кажу, а я не знаю, от ви хочете заміж? Ну, чи потім приходить така, Петро, я хочу заміж. Я відкриваю кету в сьомому домі, я питаю, ви точно хочете заміж? Ну, не знаю. Я кажу, ну так захочете, приходьте. Ну, смисл. Бо це, знаєте, таке, уболтайте мене, щоб я вийшла заміж. Не буду. <laughs> Для чого? Ну, якщо ти не хочеш. Ну, от, маємо людина математик. Ну, тобто, математика — це Марс, да? Тобто, Марс, ну, Сатурн в першу чергу, да? Тобто, Марс, Сатурн, от, ну, Марс дає логіку, а в нього сильний Марс і Сатурн в першому домі. Кету, то, що медитації дає, да? Mm, тобто, а на що мені жінка? Ну, просто не цікаво. Жінка хоче шоу, давайте порозважайте. Ну, хіба, або хіба таку саму собі знайде, розумієте?
А він аскет був. Він, ну, це гороскоп аскетичної людини сто відсотків. Йому його цікавили гроші, скоріш за все, його не цікавили, його цікавило саме ці його винахіди, дослідження математики.
Да, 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 да.
Все. По гороскопу просто.
Ну, якщо це, це не той випадок, коли б людина робила там бізнес, щось таке, ні. Це зовсім не той варіант. Да, це, це зовсім. Це не Мавріціо Гуччі.
Але і тут теж Ардра, революція, він е, такий був радикальних поглядів в плані і політики в тому числі. Тому дивіться, як цікаво, да, що револю... Ардра, вона завжди не згодна з якимось устоєм, да, те, що прийнято. Ну, ось він теж таке проявляв.
Тобто революцію, бачите, можна проводити по-різному. Хтось там з плакатами бігає <laughs> по, по, по центральній площі.
А хтось робить якісь, знаєте, як неприйняті суспільством винаходи і каже, а ось вам по математиці. <laughs>
Да, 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 є таке. <clears throat> Так що так. Окей, хорошо. Інна, дуже дякую за розбір цікавого гороскопу. Ну, також ви побачили, да, як виглядають гороскопи аскета, от, і дійсно вчених людей. І дуже багато от вчених мужів, от, ну, такі прямо от кардинально люди, які повпливали на світ, які створили щось. Це дуже часто це були люди, якраз от іменно такі монахи. От монахи, які такі, ну, вели такий відречений спосіб життя, тому вони мали час для того, щоб заглибитися в якесь питання, в якусь тему, для того, щоб її дослідити. От, якщо маєте щось додати по цьому відео, от, можливо, у вас накшатра Ардра, пишіть, будь ласка, в коментарях, от, будемо вдячні за зворотній зв'язок. Також, якщо є якісь питання, пишіть, от, ми з Індою відповідаємо на, відпов... на ваші питання. От, я ще окремо додатково записую відео на коментарі деяких підписників, підписниць, да, бо там було вже кілька відео перед тим, так що обов'язково пишіть в коментарях. Дякую за перегляд та до зустрічі в наступних відео.